Розберемося, коли слід звертатися зі зверненням громадян, а коли подавати запит на доступ до публічної інформації. Перше, чим відрізняються ці дві форми звернення, це мета, яку можна досягти. Отже, якщо ви бажаєте вирішити якусь проблему, якесь питання, подати скаргу, або ж згідно закону про звернення громадян, такі види звернення, як зауваження, скарга, пропозиція або ж заява, тобто йдеться про вирішення конкретного питання або якоїсь конкретної пропозиції в межах питання, яке стосується реалізації ваших прав та свобод або взагалі суспільних інтересів. Тоді ж, коли ми говоримо про доступ до публічної інформації, подається запит на інформацію. При цьому, якщо в зверненні громадян треба пояснити причину, мотив, навести аргументи і так далі, то запит на інформацію оформлюється дуже просто і мета проста – отримати інформацію і все. Отже, вам треба пояснити, хто ви, куди вам надіслати цю інформацію і яку інформацію ви хочете отримати. Тут важливо, щоб ви зверталися саме до володільця інформації, інакше говорячи, щоб в органу публічної влади була ця інформація, знову ж таки, знаходилася у володінні, як говорить закон, про доступ до публічної інформації.